А далі до обурливих ситуацій, які пов'язані з нашими чиновниками. Ті новини, які ми бачимо часом в мережі, про п'яні аварії з постраждалими, тіньові мільйони на елітні авто, секс-скандали, бійки під куполом Верховної Ради України. Все це, м'яко кажучи, принижує український народ. І, власне, нам, українцям, звичайним, простим українцям, за це відверто соромно. І не хочеться, щоб ці події взагалі якимось чином висвітлювалися. Але якщо замовчувати, то напевно, що ми такі дії ніколи з вами не поборемо. Отже, просто зараз підбірка найгучніших зашкварів влади. До вашої уваги.
У передвиборчих промовах вони клянуться народові бути чесними і прозорими, наче кришталь. А потім можуть утнути таке, що просто не вкладається в голові. І якби це були ну дуже рідкісні випадки, це півбіди. З ким не буває. Помилилася людина, але ж ляпи і зашквари буквально переслідують наших народних обранців на кожному кроці.
Але ви перетворюєте цю країну на мафію, на філіал мафії.
Чого тільки вартий відвертий скандал з екс-очільником комітету з зовнішньої політики Богданом Яременком. Просто у залі засідань його заскочили за пікантною перепискою щодо замовлення секс-послуг. Звісно, політик спочатку оголосив усім, що це розіграш для нечесних журналістів, та зрештою публічно вибачився.
Я хочу вибачитись перед своєю фракцією і перед Президентом. Ви стали заручниками ситуації, ви не заслужили, щоб вас втоптували в багно разом зі мною. Я вибачаюсь, друзі, я сприйму спокійно і з вдячністю будь-яке ваше рішення в моєму питанні. Я хочу вибачитися також перед своїми виборцями. Ви теж не заслужили а дивитися на все це.
А які крилаті фрази видають політики поза залом засідань. І Олександр Дубінський просто ідеальний тому приклад. До отримання мандата, будучи журналістом-розслідувачем, він робив сюжети про багатства політиків, а зрештою сам став фігурантом журналістського розслідування. Ну хто ж не бачив інтерв'ю у кулуарах Верховної Ради про його статки, зокрема про марки та кількість елітних авто у гаражі.
Ви буваєте у мами у гостях? От і я буваю, можу на її машині поїздити, якщо схочу.
Вона ж постійно у вашому користуванні.
Не завжди, повірте. Ви просто погано виконуєте свою роботу. У мене є й інші машини. Я по Бентлі не виступаю і по Майбахам.
Мама в Мазераті, до речі, вона виступає.
Мама любить швидкість.
Хтось із народних обранців полюбляє їздити зручно вмостившись на задньому сидінні, а хтось навпаки пересувається винятково за кермом авто. І Д Т П за участю народних депутатів трапляються, на жаль, нерідко.
У серпні двадцять першого року нині ж екс-депутат Верховної Ради України Олександр Трухін на Бориспільській трасі п'яний влаштував аварію, внаслідок якої постраждали шестеро людей. Та замість щирого розкаяння він обрав другу тактику.
Давай я тихцем в ліс піду.
Не вийде.
Я з Денисом поговорю.
З яким Денисом?
З Монастирським, а тебе прошу.
Якщо він мені зателефонує особисто, я б з задоволенням.
Я те прошу.
Пальму ж першості по кількості згадувань про себе у новинах не з кращого боку утримує слуга Микола Тищенко. То він у розпал коронавірусу влаштовує помпезну вечірку на честь дня народження своєї дружини у столичному готелі. То усі дізнаються, що попри суворі карантинні обмеження його ресторан тихцем працює для кола обраних. То попри заборону виїзду з країни Тищенко полетів у Таїланд, і нібито це було відрядження для зустрічі з українською діаспорою.
Сьогодні в умовах повномасштабної війни з Росією партія має асоціюватися із щоденною кропіткою роботою по допомозі фронту і укріпленню тилу, яку проводять тисячі членів нашої політичної команди, а не із публічними скандалами, сумнівними піар-акціями та сварками.
Історій, де центральними фігурами скандалів ставали провладні народні обранці, більш ніж достатньо. Після кожного такого випадку, звісно, ті, хто опинився у центрі уваги, божаться більше нічого такого не утнути. Та, схоже, щоразу наступають на одні й ті ж граблі. Олександр Храпач, телеканал Київ.